Вітаю вас, друзі мої. Моє лікування продовжується і ще буде тривати до неділі, я надіюся. Вчора я переписувався з Олегом, з одним з наших підписників, з приводу приціла. Він хоче купити на мілкашку приціл і радився, що там йому купити. Я йому порадив першу фокальній плоскості приціл і з чесним мілдотом. Що таке чесний мілдот? Я тут у зв'язку з обмеженим моїм доступом, скажімо так, до благ цивілізації, я будемо користуватися от такими підказками. Що таке чесний міл? Я зараз просто збільшу саму середину перекрестя. От. Оце це середина оцього, наприклад. F, як позначається? FFP це перша фокальна площина. SFP це друга фокальна площина. Чим вони відрізняються? В першій фокальній площині при зміні кратності змінюється розмір сітки. Тобто, якщо вертаємося до чесного мілдота, між основним перехрестям і мілом на 100 метрів повинна бути 0,1 мрада. Тобто 1 сантиметр, 10, 1 мрад, 1 мрад. Тобто 10 сантиметрів на 100 метрах. І при збільшенні кратності воно не сітка збільшується, сама ціль, і збільшується і сітка. І на які б ви кратності не поставили, воно буде залишатися 10 сантиметрів на 100 метрів. Но вже на 200 метрів це вже буде 20 сантиметрів. На 330, на 440, на 550, ну і так далі. Що це нам дає? Це нам дає, що на любій кратності ми, коли пристріляємо, особливо це важливо для калібрів не сильно настільних. От візьмемо 22 ЛР за основу. Тобто ми пристріляли основний хрест, ми пристріляли його в 0 на 50 метрів.
А на 100 метрів вже просідає на 25, наприклад, сантиметрів. Да? От 25 сантиметрів це у нас 10, 20. І от полумілом, я не домалював, бачите, тут ще є от полуміли по 5 сантиметрів. Тобто мені, щоб не крутити нічого, я зараз домалюю, щоб вам було наглядно. От, щоб не крутити нічого, мені на 100 метрів потрібно цілитися оцею точкою, цим полумілом. Це стрільба по сітці називається. От, так же само ви, наприклад, стріляєте там з 308 на 300 метрів, у вас, ну, грубо 60 сантиметрів падає куля. Це, понятне діло, залежить від набоя, від швидкості набою, від балістичного коефіцієнта кулі. Ну, беремо в середньому там 60 сантиметрів, 300 метрів. Ми рахуємо, опять же, ми бачимо, що дальноміром ми замірялися, бачимо, що наш об'єкт, по якому ми маємо робити постріл, знаходиться на 300 метрів. Ми рахуємо 300 метрів, це виходить у нас 30. Помните, на 60 падає, і ще раз 30. Тобто другим мілом центр лопатки ми прицілюємося і робимо постріл. Це для того, щоб не крутити барабани. Як визначити, чи міл у вас правильний, чесний, я його так називаю. Тому що багато китайських прицілів зараз випускається, та не тільки китайські, ми звикли називати китайськими, це низькоякісні приціли. От. І за цього вони можуть бути які хочете. Ну, ми їх всіх <laughs> називаємо китайськими. От. Тобто оця позначка, оцей міл, да, 10 сантиметрів, він може бути в одних прицілах 20 сантиметрів, в других прицілах 30 сантиметрів. До пів метра може доходити. Це міл, сітка в мілах розграфлена, да, скажімо, нечесними мілами. Як узнати, у вас чесний міл чи ні? Просто берете великий лист бумаги, малюєте вертикальну лінію, ну таку товстеньку, якимось маркером таким жирненьким, і розраховуєте її вертикально, ставите перехрестя по 10 сантиметрів. Вниз там 3-4 Поперечних, перпендикулярних вертикальної, горизонтальних позначок. На 100 метрів або на 50 ви ставите оцей лист великий, ну, який великий, там 50 на 50 сантиметрів, там, метр на метр. Тобто такий, щоб вам було зручно. І з хорошого упора наводитися своїм прицілом на оцю вертикальну сітку. І там у вас по 10 сантиметрів розграфлено. І ви бачите, чи совпадають ваша сітка з вашими розграфленнями. Якщо вона не совпадає, то ви засікаєте, наскільки не совпадає. Тобто ваш міл один може бути тут 20 сантиметрів, тоді розрахунок буде зовсім другий. Тобто у вас буде 20, 40, 60. Тобто ви це повинні учитувати. Зазвичай дуже великої кратності є полуміли. От я їх позначив, да, маленькі рисочки. В невеликих кратностях цих полумілів нема, і деколи приходиться цілитися просто між мілами. Да, наводити от лопатка, щоб була між мілами, чуть нижче міла, чуть вище міла. О, тобто ви вже розраховуєте на основі оцих ваших визначень. Якщо у вас все совпадає по 10 на ці картонку, на яку ви навелися, все, у вас чесний міл. Можете перевіритися на 200 метрів, воно буде по 20 сантиметрів вже, але то лишнє. Якщо ви робите на 50, то у вас повинно тут позначатися, попадати. Добрий день. Так, продовжимо. Так, продовжимо. Заходив мій лікуючий врач. Сказав, що лікування йде хорошо, що, можливо, в середині тижня мене будуть виписувати. Це радує. Так, на чому ми зупинилися? Ми зупинилися, розробляли, розраховували першу фокальну площину. Тепер ми підійдемо до другої фокальної площини. Тобто така ж сама сітка буде, точно така ж сама сітка, но при збільшенні кратності Сітка не міняється. Тобто ціль, яка нам треба, вона змінюється, тобто вона стає більша, а сітка стає однакова. Тобто оці міли, якщо на 100 метрів вони, наприклад, співпадають 10 сантиметрів, то при кратності, там, наприклад, 9, ціль збільшиться, а сітка залишиться на своєму місці, ну, в своїх розмірах. І оцих 10 сантиметрів може перетворитися там на 3-4 сантиметри. Тобто, якщо у вас сітка отака в другій фокальній площині, і ви пристрілялися там по другому мілу на 100 метрів на кратності 7, то якщо ви зробите кратність 12 і будете стріляти по цьому другому мілові, ви промахнетеся, 100% промахнетеся, тому що сітка буде не співпадати. Но є ще одна приємна новина, що сітка в другій фокальній площині, вона буває вірною і чесною на якійсь кратностях. Наприклад, у вас приціл там 3,12. От на якійсь 12, ну, від 3 до 12 на якійсь кратності сітка буде співпадати. Тобто один міл буде 10 сантиметрів. Як це узнати? Беремо точно таку же картонку, точно так же розмірано по 10 сантиметрів, наводитеся і збільшуєте кратність приціла. Збільшуєте до того моменту, коли у вас центральне перекрестя і перший міл не попадуть чітко в 10 сантиметрів. Все, дві позначки співпали, і ви дивитеся, яка у вас кратність на прицілі. Ото кратність буде вірна і чесна. І ви повинні потім в подальшому розрахунки по пострілу робити тільки на ті кратності. Тобто, якщо у вас стоїть, наприклад, косуля там на 200 метрів, ви маєте зробити постріл. Ну, 200 це практично прямий постріл. Ну, хай буде на 300 метрів. У вас стоїть, ви не ставите максимально велику, хоча воно може співпасти на 12. Ну, наприклад, у вас співпала оця міл, чесний, правильний, він у вас співпав на 10. Тобто ви кратність робите 10 і потім робите оцей розрахунок до 300 метрів. 10 на 300 метрів це 20.
На це 20, ще 20 і ще 20. Все, оцим ви стріляєте на 300 метрів у вашу ціль на 10 кратах, на які ви визначилися, що у вас є чесна сітка, вірна сітка. Не на 12. Якщо ви на 12 будете стріляти цим мілом, ви промахнетеся. Або цим будете стріляти, ви точно промахнетеся. Як я раджу зробити? От я би радив простріляти, наприклад, 100, беремо зараз першу фокальну плоскость, що для мілкашки вона дуже хорошо. Ви стріляєте там 50, там 75, берете грубо, от мішенька у нас буде, да? Ви стріляєте її на дистанції 50 цілитеся сюди, 75 цілитеся сюди, 100 цілитеся сюди, 125, там 150, ви цілитеся. Тобто на 50 ви попадаєте чітко сюди. На 75 ви попадаєте сюди. На 100 ви попадаєте сюди. На 125 ви попадаєте сюди. На 150 ви попадаєте сюди. Ну, приблизно. От така у вас картина виходить. Ви потім наводитеся свою сіткою на дистанцію. От, запомните, вона в першій фокальній площині сітка змінюється, тобто на будь-якому збільшенні у вас лишається 10 см міл. Ви наводитеся на оце своє і запоминаєте, куди приходить. От ви навелися 50 сюди, там 75 десь сюди, і ви просто робите собі підказочки. От, наприклад, от сюди там 70, 50, 75, там 100. От робите отакі підказки. Бачите, куди що попадає. Ну, красиво собі намалювали, вирізали його і скотчем прозорим приклеїли на приклад. От у вас буде отака підказка. Потім, ну, так, дуже бажано, щоб був дальномір. Ви наводитеся на якусь ціль. Ну, наприклад, ну, я не знаю, там, лисиця мишкує, да, там, чи сидить, чи що, ну, неважливо. Ви наводитеся, бачите, що до неї 125 метрів, там 120 метрів. І ви напроти кожного, от у вас написано там 50, там 75, 100. І так можете далі. От, наприклад, ви замірюєтеся дальноміром і бачите, що до неї там 80 метрів. Ви дивитеся на свою підказку на прикладі, просто наклеїмо, дивитеся там 75, 80, ну от ви цілитеся оцею точечкою. І все, і стріляєте. Вам не треба крутити кожен раз барабани. Вам не треба, барабанами теж треба вміти користуватися і швидко вводити результат. А по сітці у вас є підказка на прикладі. Ви просто глянули, на які дистанції у вас. Це ви під конкретну кулю перестрілюєте, під конкретний набій. Якщо ви набій міняєте, ви перестрілюєте все заново, тому що дуже рідко, що воно може совпасти. От. Тобто, зрозуміли, да? Прострілюєте. Так можна зробити 308, 3006, тільки не через 25 метрів, а, наприклад, 100 метрів, там, 200 метрів, 250, 300, 350, 400. От таким же самим можна простріляти, потім ви наводитеся сіткою, перша фокальна площина. І робите собі отаку підказочку. І все. У мене були різні сітки, різні приціли з різними фокальними площинами. Мені більше подобається друга фокальна площина. Чого? Тому що я все рівно стріляю, кручачи барабани. І в мене сітка залишається в одному розмірі. Тобто, поясню, коли у вас перша фокальна площина і приціл, наприклад, там 3 на 12, то на тройці, четверті сітку еле-еле видно. Ну, коли ви збільшуєте кратність, сітка стає товстіша. Тобто вона більше перекриває ціль, яка знаходиться у вас. Чим далі ціль від вас, звісно, вона стає меншу, а сітка у вас стає більшою. І якісь маленькі малорозмірні цілі ви просто сіткою закриваєте. В другій фокальній площині сітка залишається така ж сама, ціль збільшується, і на фоні збільшеної цілі сітка кажеться, що зменшується. Вона по мінімуму перекриває ціль. Якщо ви стріляєте по барабанах, для мене краще друга фокальна площина. Якщо ви хочете стріляти по сітці, так як я вам ось пояснив, то звісно, що краще перша фокальна площина. Не беріть приціли для мілкашки, там якісь 6,12, 5,25, там 6,35. Вони абсолютно не потрібні. Ну, в мене на мілкашці взагалі стоїть чотирьохкратний приціл постоянний. І повірте, <laughs> мені вистачає з головою. Я з нею не збираюся стріляти там на 500 метрів.
А до 150 метрів проблем нема ніяких. Тобто приціли в районі там 2,7, 3,9, там 4,12, 4,16. Якщо у вас є там 3 на 18, ну це не означає, що ви будете стріляти постійно з 18. Ви можете з десятки стріляти, ви будете стріляти з комфортної для вас кратності. Тобто, опять же, чим вища кратність, тим у вас більше буде оцей шатати вас, сітка буде бігати по цілі. Можна стріляти, там, ну, взяти приціл з 40 кратами, але ви там не зможете мисливську рушницю втримати от чітко на ціль. У вас буде такий колотун, що там капець. І смисла нема купляти там 6 на 35, а стріляти з десятки. Це просто гроші тратити на то, чим користуватися не будете. Даже з упора, сидячи з стола, з мішками, у вас буде ходити перекрестя дуже. І зменшується поле обзору, зменшується eye relief. Тобто, ну, велика кратність, приціли з великою кратністю хороші тільки дорогі приціли. Такі там Сваровські, Цейс, Каліс, Шмідт-Бендер. От приціли якісь, я не знаю, які там у нас є <laughs> приціли, там, я не знаю, якась барська, там, наприклад, 6 на 24, ну це не той приціл, який вам треба великої кратності брати. Якщо він там ще на 3,9 він ще піде, то далі він вже почне милити, і це, ну, це просто будуть одні розчарування. О, так що я знаю, що ви в 95% знали все це, що я вам тільки що розказав. Но людина просила, я зробив, ну, не пригодиться, не дивіться, вдруг пригодиться, то слава Богу. Робіть підказки. Робіть підказки, приклеюйте скотчем, ну, гарно можете на комп'ютері надрукувати, ну, виміряти від руки оці розміри, да, куди ви попадали. От. Ви їх від руки виміряли, а потім можете на комп'ютер там перенести, красиво розпечатати, вирізати, там скотчем приклеїти. Щось змінюється у вас, ви скотч відірвали, другу приклеїли. У вас завжди буде така підказка. І хто стріляє по барабанах, теж, кстати, можна зробити таку ж саму підказку, тільки у вас вона буде не на сітці, а, наприклад, буде там у вас розграфлено 100 метрів там 0, там 200 метрів у вас буде там 6 кліків.
300 метрів у вас там буде 15 кліків, там 400 метрів у вас там буде 45, ну, я просто цифри називаю. Тобто у вас буде дистанція, а напротив скільки кліків. І ви собі заміряли дистанцію, подивилися в підказку, вам не треба рахувати щось там, користуватися балістичним калькулятором. Ви можете просто подивилися в підказку, тут же ввести в барабан кліки, зробити постріл. Для мисливця це кращий варіант, тому що ціль там не шарик для пінг-понга, а лопатка там косулі, кабана, оленя. Тобто ви можете більш швидше вводити поправку, але це ви повинні ще купити дальномір. Дорогий, дешевий, ви вже самі дивіться, тому що якщо ви збираєтеся стріляти там далі 200 метрів, 250, 300, 350, без дальноміра вам точно стріляти. <laughs> Розумієте? Тому що стріляти можна, тільки толку буде мало. А якщо ви хочете стріляти ще й попадати, вам потрібен дальномір. То, що ми зараз розбирали з вами, сітки, в яких розмірах, які розграфлені, розраховані, ми розбирали в мілах, в мрадах, так називаємо. А ще є сітки, розраховані в кутових хвилинах. Тобто в мрадах ціна одного кліка на прицілі 0,1 міла, це 1 сантиметр на 100 метрів. А сітки, які розраховані в кутових хвилинах, в МОА так називаємих, в них йде 1/4 у кутової хвилини на 100 метрів, тобто 7 міліметрів на 100 метрів ціна одного кліка. Це теж треба учитувати. В прицілах великої кратності, ну там 6 на 24, у них може бути ціна кліка в МОА там 1/8 кутової хвилини, там 1/10 кутової хвилини. Тобто, чим менша частина кутової хвилини, тим менша у вас буде поправка, ну, скажімо, на 1000 метрів. Да? От в мрадах ціна одного кліка буде 10 сантиметрів. От, 10 сантиметрів. Ви не зможете поставити його 5 сантиметрів, ви не можете зробити пів кліка. А коли у вас в кутовій хвилині, ще тим більше там не 1/4, там, а 1/8, ви можете зробити ціну кліка навіть не то, що по 10 сантиметрів, ви можете його робити там по 2 сантиметри. Це більш точний розрахунок. Но він, як правило, ну, для мисливця він не потрібний, тому що 10 сантиметрів на 100 метрів — це забойне місце любої тварини.
Це я хотів додати, що якщо вибираєте ще приціл, вибирайте або в мрадах, або в МОА. Як мені краще? Мені краще в мрадах. І рахувати легше, просто в умі. Якщо ви будете постійно балістичним калькулятором користуватись, то немає різниці. От. І в мрадах менше кліків треба робити. Так що таке. А тепер точно все. <laughs> Ну, все добре, друзі. Будьте здорові.